Послухай історію. Дівчинка та кошеня довго гуляли на морозі, що замерзли. Дівчинка хоче одягти рукавички, та не вміє. Яку на яку руку одягати не знає. Пояснимо дівчинці, як вдягати рукавички. Перевіримо, що рукавиці лежать правильно. Праву долоньку поклади на праву рукавицю. Ліву долоньку на ліву рукавицю. Одягни їх. Якщо у тебе перчатки, одягай їх так. Спочатку поклади праву долоньку на праву перчатку. На ліву перчатку поклади ліву долоньку. По черзі одягай перчатки. Просовуй кожен пальчик в домівку. Зроби замочок, щоб краще одягти перчатки. Ось і готові твої ручки до прогулянки. Розглянь картину. Назви, що знаходиться у центрі картини. З правої сторони що знаходиться? Що знаходиться з лівої сторони?